Тут були зміни, майже все мало змінитись у вашому житті. Долю, ті, хто нападали на вас, хто комусь робили розлучення, розлучали, ставили такі отвороти, розсорки, заперечую, вбираю туди. Далі повернулося все назад. У вас покращились відносини. І оце зараз в прямій дії знову хтось намагається втрутитись, хтось намагається поставити розсорку. І це на майбутнє, щоб ви не змогли зберегти відносини. Заперечую, весь негатив убираю. Але є люди, які дуже от такі відносини мають, вони основані правильно на дружбі, на тому, що не продається, немає тут навіть, немає вам, якщо і посварилися, ну, через розсорки взагалі тут ви не мали сваритися ніколи, то і вам дуже легко, знаєте, бо рівень відносин дуже високий на рівень душі. Не за гроші, не за пристрасть, та, от, не за полові відносини. Ви разом із-за того, що за дружбу, за вірність, за віддання. Ну, це три основи. Потяг, дружба, кохання, повага. Угу. От. Заперечую весь негатив, убираю, порчі, прокляття з ним. Тут молода жінка втручається. Якась особа така, вона впливає. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую, більше не працюю, все погане, все лихе. Повертається назад тому, хто робить ці розсорки. Хай сам з цим живе, на собі все відчуває, буде так і так є. Отсікаю, одвертаю на віки вічні, більше не зможуть втручатися.